Привіт і ласкаво прошу на курс старту 3D з blender. Мене звати Нікіта, я вже близько 4 років працюю як 3D-спеціаліст, і на цьому курсі хочу поділитися з вами своїми навичками і досвідом, який допоможе вам в подальшому шляху 3D-моделювання. Тож, давайте не будемо гаяти час і почнемо наше навчання. Наша з вами головна мета – це відтворити об'єкт з реального життя і втілити його якраз таки в 3D-просторі. Для цього нам допоможе Blender. Це безкоштовна програма, яку я використовую вже доволі давно в своїй роботі. І можу сказати, що ця програма дуже прогресує в світі 3D. Її вже користуються багато спеціалістів, які раніше користувалися Maya або 3D Max, або інші програми для моделювання. Також її використовують вже в студіях. Ви можете зайти зараз на різні інтернет-біржі з приводу пошуку роботи, і ви побачите, що там доволі багато є вакансій, де якраз таки використовують Blender. Вони хочуть, щоб ви користувалися ним. Тому це доволі перспективна ідея вчити якраз таки саме цю програму. Також з деяких софтів я можу виділити якраз таки Maya. Maya – це дуже крутий інструмент, теж допомагає нам в моделюванні. Далі в нас іде ZBrush. Якщо ви хочете працювати зі скульптом, створювати персонажів, він теж круто з цим справляється. Ще в нас є Cinema 4D, вона створена якраз таки для роботи над різними сінематиками, більше ефектами для фільмів і такому. Після цього в нас іде Houdini. Houdini – це програма, з якою ви будете робити різні симуляції, там вибухи, якісь цікаві магічні ефекти. Якщо ви дивилися Marvel, то ви, мабуть, знаєте, про що я зараз кажу. Також у нас є 3D Max. В 3D Max можна працювати над створеннями візуалізацій інтер'єрних або композицій якогось продукту. Це теж дуже крутий інструмент. І я можу сказати те, що все, що я зараз з вами перерахував, його можна використовувати якраз таки в blender. Тому я його і використовую, бо мені ліпше вивчити одну програму, аніж вчити їх всі загалом. Ви, звісно, можете вивчити всі програми, які я перерахував, бо знати одну програму – це, звісно, дуже добре, але знати багато програм – це набагато краще. Якщо ж ви все ж таки хочете вивчити декілька програм, ви можете перейти на наш курс 3D Artist, де будуть розповідати, як по повному пайплайну від початку до кінця створюються 3D-моделі. Першою програмою для 3D-моделювання якраз таки буде Maya, яку ви вивчите на курсі. Тому прокачуйте свої навички, переходьте на сайт, а ми рухаємося далі. Давайте поговоримо, на які спеціалізації поділяється 3D Artist. Наприклад, Якщо ви хочете створювати моделі, на які будуть додаватися матеріали, вам підійде пропсер. Пропс, він створює об'єкти навколишнього середовища. Його ще можна назвати environment artist, але вони трошки відлічаються. Також в нашій спеціалізації є люди, які займаються скульптингом, це наші скульптори, вони створюють персонажів для ваших ігор або, наприклад, для фільмів, таке теж буває. Далі в нас ідуть архітектори, вони займаються створенням будівель або, наприклад, дизайнери інтер'єру. Це теж доволі велика галузь, тож ви повинні будете вибрати для себе, яка з цих галузей буде для вас більш всього підходити. Після того, як наші скульптори створили персонажа, його потрібно буде заанімувати. В нас є для цього аніматори, які займаються анімацією персонажів або, наприклад, анімацією якихось пропсів. Таке ж теж буває. Але перед тим, як заанімувати нашого персонажа, нам потрібно додати до нього кістки. Такі люди називаються рігерами. Завдяки рігерам персонаж нормально рухається, в нього немає ніяких помилок в моделі, і виглядає це доволі динамічно і приємно для нашого ока. Також є сфера людей, які займаються ефектами. Це Гудіні спеціалісти. Вони роблять ефекти, наприклад, якщо ви дивилися фільм Marvel, там, я думаю, усюди з'являються ось ці якісь ефекти, іскри, там вибухи, руйнування будівель і тому подібне. Цим займаються гудінери. От це їх справа. Я туди, якщо чесно, не лізу, бо для мене це доволі складно, але якщо ви захочете, флаг в руки, це дуже-дуже цікава спеціальність. Тому я гарантую, що вам там, можливо, сподобається. Також у нас є артисти, які займаються створенням одежі. Вони працюють загалом в Marvelous Designer. Я думаю, зі спеціалістами в 3D-графіці можна закінчити, але їх набагато більше. Я розказав про основні. А тепер я пропоную вам перейти до так званих стилів в 3D-графіці, які вони бувають. Насамперед, їх є всього три. Перший стиль – це реалізм. Я думаю, з назви і так зрозуміло, що це за стиль. Ми працюємо з реалістичними матеріалами, ми стараємося зробити наші об'єкти якомога детальнішими, щоб в кінці нашого рендеру вони виглядали дуже-дуже приємно для ока, і те, як на нього падає світло, те, як відображаються наші матеріали, щоб людина, яка подивиться на цей проект, можна так назвати його, вона просто засяяла від того, вау, що ми тут таке наробили.
Другий стиль — це, я називаю його мультяшний. Це коли ми беремо наші матеріали і починаємо робити на них handpaint. Handpaint — це коли ми... Представте, що ви малюєте на холсті паперу, але в 3D. Це звучить трошки дивно, але таке теж є. Можливо, хтось з вас грав в Зельду або в Team Fortress, якщо це шутер. Доволі багато ігор є з таким стилем. І третій стиль – це футуризм. Він дещо відлічається від реалізму і стилізації, так це тим, що там використовуються більш передові технології, грає велику роль наука, прикольне світло, це як ті ж неонові лампи, які є в тому ж самому кіберпанку. Тепер поговоримо про кар'єрний зріст в цій ніші. Що ви можете робити, будучи 3D-спеціалістом? Є декілька цікавих варіантів. Перший з них, напевно, найпопулярніший, це піти працювати в студію. В якусь геймдев студію або іншу, це вже на ваш розсуд. А коли ви дійдете до найвищої точки в вашій галузі, ви просто можете змінити її або залишатись на ній. Наприклад, якщо ви робили пропси, ви можете перейти в анімацію. Там ви будете, можна сказати, починати все заново, але це, як на мене, прикольно тим, що ви завжди вчитесь, і ви стаєте більш профільованим спеціалістом, який має досвід вже не в одній області, а вже в двох, і ви стаєте більш рекомендованим в різних компаніях. Окрім студії, можна піти на фриланс. Фриланс – це доволі складна тема. Я думаю, туди краще за все було б іти або паралельно тому, що коли ви працюєте в студії, або вже з досвідом. Але я нікому не кажу, що не треба туди йти. Якщо ви хочете, можете спробувати. Якщо вам сподобається і у вас будуть замовлення, я буду за вас дуже сильно радий. Окрім фрилансу, можна створити своє підприємство. Наприклад, якщо ви будете робити 3D-друк. У вас є якісь знання в галузі 3D, ви зможете з цими навиками піти в 3D-друк і робити щось на замовлення. Відкрити свій маленький магазинчик, наприклад, 3D-чохлів, які друкуються. Я бачу дуже багато людей, які зараз цим займаються. Або на замовлення так само друкувати якісь маленькі фігурки для шах, або я бачу багато для Warhammer роблять, дуже крута гра. Та там, я думаю, сфера ця дуже велика. Або створити, наприклад, свою студію, в якій ви будете створювати гру свого дитинства або ту, яку ви завжди хотіли створити. Це ваша мрія, і ви прагнете цього.
Взяти собі команду таких самих однодумців, як ви, які хочуть створити щось велике і грандіозне, і організувати такий великий проект. Тепер давайте поговоримо про відмінності від курсів і самостійної роботи. Я, як самоучка, можу сказати вам, що це дуже складно. Коли ви самі навчаєтеся, це довго і це складно. Курси вам зекономлять дуже багато часу. Це по-перше. По-друге, у вас немає, коли ви вчитеся самі, плану роботи. Загалом більшість людей, які хочуть увійти в якусь галузь, в них немає плану. Вони просто беруть, ну, буде що буде. Буду робити один тутор, другий тутор, потім в них починається каша, вони плутаються, не знають, що їм робити, в них створюють, ну, з'являється вигорання, і вони такі: в мене кричить кішка. Кішку прогнали. Так от, ці люди не знають, що їм потрібно від цієї галузі. І потім просто її кидають. Це як взяти гітару і почати вчити якийсь там 20-й урок. Після чого сказати, що все, гітара фігня, я її вчити не буду, але насамперед це не так. Просто потрібний план. І якраз таки на курсах ми даємо цей план. Це одна із ключових моментів, він не єдиний, він лише один з. Другий момент – це ментор. Коли ти один, в тебе не буде ментора. Можливо, якщо ти гориш цим бажанням, він може і з'явиться, але в мене такого не було. В мене не було ментора. Я був один, я вчив все один. Це дуже повільно, це дуже довго. Коли ви працюєте на курсах з ментором, він вам все пояснює, ви можете його запитати все, що вас коряжить. У мене такого не було, я не міг запитати. Мені треба було бігати по інтернету, шукати всі ці питання, відповіді на ці питання, я їх знаходив, але це займало дуже-дуже багато часу. Коли ви йдете на курси, ви економите собі час дуже сильно. Також одним з моментів роботи на курсах у вас є систематизація процесу. Це коли ви робите одне за іншим поступово від легкого до тяжкого. Коли я був самоучкою, я так не робив і я на цьому дуже сильно прогорів. Бо в мене сталося вигорання, і я місяць не міг, а то і два, я не міг нічого робити. Це дуже-дуже погано, коли у вас нема систематизації процесу. Ми зробили план, по якому ми будемо йти, і поступово як би можна так би мовити, ускладнювати наше завдання. Наприклад, спочатку ми будемо там подивимось на інтерфейс, зробимо якісь примітивні об'єкти, далі ми будемо працювати з модифікаторами, про це я розкажу трошки пізніше, і будемо все це ускладнювати, доповнюючи практичними завданнями. Плюс курсів ще в тому, що у вас є лекції і у вас є практика. Бо коли ви один, у вас лекція на практику так накладується і все. Ну, воно йде в велику-велику кашу, з якої розгрівати потім дуже довго і складно. Ще один момент – це неправильне навчання. Неправильне навчання полягає в тому, що на тому ж Ютубі ви можете знайти якийсь курс і такі: о, клас, цей курс можна там подивитись безкоштовно, ви його дивитесь, а потім стає так, що на якомусь другому вам розповідають зовсім інше, і ви сидите такі, і що мені робити з цим? Ви не знаєте, що робити, ви плутаєтесь в цьому, і після цього у вас створюється відчуття, що це не курс поганий, ну, і не тільки курс, а загалом вся 3D-шка, і ви кажете, що все, я не буду цим вчитись, бо воно погане. Насамперед, в людей стає враження, що ця спеціальність якась душна і неприємна. Але все просто тому, що вони вибрали якийсь не той курс, який їм, можна так би мовити, сказати, запаплюжив ось це все, що вони робили потім. Це, до речі, неприємно, але коли ви працюєте з ментором, то такого не буде, тому що він відструктурував подання матеріалу, він знає, як його правильно подати, як його вам правильно розказати. Він може вам допомогти в ваших питаннях. Наприклад, на тому ж Ютубі, навіть якщо ви запитаєте, то, можливо, вам навіть і не дадуть відповідь. В мене таке було і не раз, тому, якби, якщо б в мене була можливість зараз переміститися на 4 роки назад і сказати, там, що я хочу знову вчити 3D, то я б пішов, скоріш за все, на курси. От. Це такі якби, базові моменти, про які вам потрібно було б знати. Після того, як ми обговорили всі моменти, ми нарешті можемо перейти до нашої програми. Але перед нею я ще трішки вас помучую тим, що нам потрібні будуть ще додаткові програми для того, щоб працювати в blender. Blender – це не єдина програма. Коли ви працюєте з 3D-шкою, ви маєте за собою, у себе за плечима ще доволі багато різних додаткових або сайтів, або програм, які вам будуть прискорювати ваш процес роботи. І щоб вам було комфортно працювати і не робити якихось зайвих рухів, я підготував декілька додаткових сайтів, які вам допоможуть прискорити вашу роботу або просто допомогти. Тож, давайте перейдемо до них.
А почнемо ми, напевно, з Pinterest. Хто не знає, Pinterest – це платформа для референсів, загалом для ідей. Якщо у вас є якась ідея, ви можете її сюди додати, або навпаки взяти звідси ідею. Наприклад, якщо ми будемо моделювати якийсь об'єкт, нам знадобиться ця програма для того, щоб знайти схожі фотографії з цим об'єктом. І ви можете просто зареєструватися і переглядати якісь такі фотографії. Наприклад, давайте зараз зайдемо ось стильна подача. Не хоче він, це була просто реклама. Ну, наприклад, Hard Surface. Це один з типів моделювання. Ось, ми вбили, і тут є багато цікавих референсів, які можна використовувати для того, щоб піддивлятися, так сказати, те, що в нас, що ми моделюємо. Наприклад, якщо ми хочемо змоделювати ось такий револьвер, в нас тут є об'єкт з сіткою полігональною, і можна піддивитися, як людина робила. Або, наприклад, там, не знаю, рука якась, робот, ще якісь такі моменти про топологію ми з вами ще будемо розмовляти, тут є доволі багато цікавих прикладів. Тож, якщо вам потрібно буде якийсь момент знайти, Pinterest вам в цьому допоможе. Наступна програма – це ArtStation. ArtStation допомагає нам так само в референсах, але він більш для людей, які працюють в геймдеві. Наприклад, якщо ви хочете не якийсь продукт дизайн робити, а геймдев, ви можете зайти на цей сайт і подивитись. А також я рекомендую тут зареєструватися, щоб в майбутньому у вас був цей аккаунт, куди ви можете викладати ваші роботи. Наприклад, в нас є людина, вона виклала свою роботу на ArtStation, ось такі прекрасні гарні рендери в нього є. Це shotgun, як я розумію. От. І так само ви можете ділитися з ком'юніті тим, що ви зробили, і отримувати на цьому фідбек. Ось, наприклад, у людини дуже багато приємних рендерів різних пістолетів там, або автоматів таких. Ось це я би назвав більш реалізм, футуристичний стиль. Бачите, він такий новітній. Ось тут такі гладкі приємні поверхні. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше. Дуже крутий сайт, як на мене, це база, коли ви займаєтесь в 3D, тому користуйтеся і перейдемо до наступного сайту. Наступний сайт у нас це не зовсім сайт, це програма, яку ви повинні будете завантажити для більш зручних моментів. Це Lightshot. Lightshot допомагає вам швидко зробити принтскрін вашого екрану. І не просто принтскрін, а щоб ви могли виділяти одну з якихось частин вашого екрану. Наприклад, зараз я його завантажу, і ви побачите, як це працює. Я Lightshot завантажив, я нажимаю Print Screen, і я надію, що зараз мій екран видно, що я роблю. Я виділив якусь частину, я можу її скопіювати або зберегти. Наприклад, я її просто зберігаю, і я можу її відкрити на своєму робочому столі. Ось наша фотографія, яку я тільки що вирізав і скопіював. Так само ви можете робити це, коли ставите запитання з приводу своїх якихось моментів в вашій роботі. Це дуже зручна фішка, хто не знає, користуйтеся, вона вам дуже сильно допоможе. Наступний сайт це Color Codes. Ну, Color Picker, називайте як захочете. Тут ви можете вибрати основну палітру кольорів, які вам сподобаються, або знайти до неї якісь схожі. Наприклад, якщо я візьму ось цей колір, воно мені покаже, що це за колір. І тут можна, зараз скажу, тут можна зробити аналоги. Ви вибираєте якийсь колір, можна аналогічний колір вибрати, або тріадік, там тетрадік і так далі. Ми про них ще поговоримо. Тут розповідається про те, як використовується кольорна палітра, як ви будете її використовувати, але це трохи згодом. Просто знайте, що цей сайт у вас є, і ви можете їм користуватися. Замість того, щоб в нашій програмі підстраювати вікна під те, як в нас буде виглядати наш референс, ми можемо використати PureRef. Головна мета PureRef – це швидке застосування наших референсів. Наприклад, якщо ми заходимо в Pinterest, ми можемо спокійно взяти звідти картинку і просто перетягнути її в наш PureRef. Як його завантажити? Ось тут навіть видно, як ми це можемо зробити. Ось, наприклад, у нас є якась картинка, ми її додаємо в наш інтерфейс і все. Вони групуються, і в нас вже є такі картинки, з якими можна працювати. З операційними програмами, я думаю, зрозуміло. Ви листаєте в самий низ, нажимаєте Get PureRef і можете вибрати тут операційну платформу. Пролистуємо трошки вниз. Тут можна задонатити їм за $15 або за 7, або не називати ціну. В нашому ж виборі ми будемо використовувати Custom Amount і вписуємо сюди 0,0 доларів. Це безкоштовно.
Ось. Так, Enter. Все. Total free. Безкоштовно. Нажимаємо завантажити, вона завантажується. І після цього ми можемо просто її відкрити. Ось вона у нас така цікава програма. І перейти, наприклад, в Pinterest, взяти якийсь окремий референс і перетягнути сюди. Наприклад, ці такі трикутнички. Ось, ми просто його перетягуємо і все. У нас вже є якісь тут картинки, які можна там використовувати для того, щоб працювати з ними в майбутньому. З програмами, я думаю, ми можемо завершити і перейти до самих налаштувань нашого blender. Перед тим, як проводити налаштування нашого blender, нам спочатку ми повинні його завантажити. Завантажувати ми його будемо на офіційному сайті blender.org. Заходите на нього і вас зустрічає таке віконце. Я не знаю, коли саме ви будете це робити, але кожен раз версія blender оновлюється. Коли ви завантажуєте її з офіційного сайту, ви повинні її оновлювати самостійно. Ще є версія зі Steam. Якщо у вас є Steam, ви можете завантажити її там, вона буде оновлюватись автоматично. В нашому ж виборі ми вибираємо Blender з офіційного сайту. Я нажимаю «Завантажити download», клікаєте на завантаження, чекаєте ссылку, ось вона в нас з'явилась. Після цього я завантажувати не буду, бо він в мене вже є. Ви повинні просто пройти завантаження. Я думаю, всі розуміють, як це робиться. Вибираєте файл, в якому вам краще всього зберегти ваш blender, і все завантажуєте. Але майте на увазі те, що краще за все завантажувати його на диск, на якому встановлена Вінда. Тому що запам'ятайте те, що всі ваші програми, з якими ви працюєте, вони мають бути на диску C, наприклад, якщо у вас там завантажений Windows, у вас там стоїть ця оперативна система. Я не зовсім розумію, чому так пішло, але, наприклад, ну, це більш організаційний момент, коли у вас на головному диску ваші програми, а на інших двох або одному у вас ваші проекти. Тепер ми можемо перейти до самого blender. Давайте почнемо з того, що перед початком роботи нам не потрібно буде дивитись на весь цей страшний інтерфейс, я вам про нього розкажу трошки пізніше. Нам потрібно буде Blender налаштувати. Для цього ми переходимо в вкладку Edit, Preferences, це налаштування. І тут треба зробити декілька моментів, які допоможуть вам полегшити роботу в цій програмі. По-перше, ми повинні зайти в Input і вибрати тут Emulate Three Button Mouse. Це для того, щоб ви могли працювати з, <clears throat> ну, як тут сказано, використовувати три клавіші на клавіатурі разом з мишкою. Зараз я вам покажу, як це працює. Наприклад, якщо я зажимаю Alt і ліву кнопку мишки, я кручу навколо viewport. Це називається наш viewport. Shift-Alt я кручу навколо, можна так сказати, виду нашої камери. І ще Ctrl-Alt вперед-назад, це вблизь або назад, віддаляти. Це робить Emulate 3 Button Mouse. Він дуже крута річ, я її користуюся завжди, тому нехай вона у вас теж буде. Другий момент — це ми повинні перейти в систему. В системі ви повинні вибрати CUDA і NVIDIA GeForce, наприклад, якщо у вас графічна карта NVIDIA, використовуйте NVIDIA. Якщо у вас є Intel процесор, використовуйте процесор. Також у нас є OptiX, HIP, OneAPI, ну і так далі. Це вже більше для Mac і для однієї спеціалізованої спеціального графічного процесора від Intel. Нам же можна використовувати OptiX або CUDA. Я користуюсь завжди OptiX. Вибираєте CUDA або OptiX, той, який вам потрібний. Останнє, що потрібно нам зробити, це Undo Steps. У мене їх стоїть 200. Це те, наскільки ви можете перемістити себе назад. Наприклад, ви зробили якусь дію, ви хочете відкатити її назад, ви можете зробити її 200 разів. Але треба мати на увазі те, що вона зжирає у вас оперативну пам'ять. Для мене 200 – це оптимальний варіант. Після цього клікаємо на Save Preferences. І все, можемо приступати до роботи з самим blender. Ну що, Blender ми встановили, налаштували, тепер наша лекція підходить до кінця. Але це ще не все. Для вас є невеличке домашнє завдання, в якому ви повинні будете зробити декілька скріншотів цікавих об'єктів, а саме піти пограти в якусь гру, яку вона вам подобається, або для тих, хто не грає в ігри, ми підготуємо невеличкий список з геймплеєм інших доволі цікавих ігор. Якраз ви зможете зробити скріншоти через Lightshot, про який ми говорили раніше, і вибрати потенціальні об'єкти, які б можна було б змоделювати. Вони повинні бути нескладні, але доволі цікаві. На цьому ми завершуємо нашу першу лекцію. Я бажаю вам натхнення і плідної праці, тому побачимося на лекції номер 2.